Одинадцята ранку в Україні. До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо», у студії Ірина Коваль. Вітаю усіх глядачів. Розпочинаємо із ситуації в регіонах нашої країни внаслідок ворожих обстрілів. Тож троє людей дістали поранення на Херсонщині. Про це повідомили в обласній поліції. Вранці росіяни вдарили дронами по Антонівці. шістдесятидворічного чоловіка ушпиталили з мінно-вибуховою травмою. Також вночі окупанти обстріляли Херсон. Там пошкоджений гуртожиток. тридцятивосьмирічна жінка дістала осколкові поранення та контузію. Крім того, ввечері росіяни атакували мікрорайон Таврійський. Понівечені три багатоповерхівки та магазини. сімдесятишестирічну жінку ушпиталили з черепно-мозковою травмою. До одинадцяти людей збільшилася кількість постраждалих на Сумщині внаслідок ворожих обстрілів. Ще одна людина загинула, повідомили в обласній військовій адміністрації. Зранку росіяни вдарили дронами по Сумах. Один зі снарядів влучив у житловий будинок. Двох людей госпіталізували з осколковими пораненнями. Інший снаряд вдарив по автозаправній станції. Там зайнялася пожежа. Також цієї ночі окупанти вдарили дроном по цивільному автомобілю у Новослобідській громаді. тридцятисемирічний водій загинув на місці. Постраждала п'ятдесятишестирічна жінка та шістдесятидворічний чоловік. Їх ушпиталили з пораненнями. Ще семеро людей дістали поранення внаслідок обстрілів Сумської громади. Серед них троє постраждалих перебувають у лікарні. Крім того, через ворожі удари керованими авіабомбами знеструмлені дві громади – Білопільська та Ворожбянська. Ремонтні бригади працюють над відновленням електропостачання.
Видавило стекло у входній двері. Ми вже його трошки восстановили, назад уставили. Всередині все в кашу зробили, побились полочки. Во, усе, як би сказати, трошки наробило шкода. Но ми не здаємося, ми тримаємося.
Пошкоджені приватні будинки внаслідок ворожих обстрілів Чернігівщини. Про це повідомили в обласній поліції. Вночі росіяни дронами атакували Новгород-Сіверський та Чернігівський райони. Снаряди влучили у приватні оселі та господарські споруди. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. На місці працюють оперативні служби. Трагедія на Київщині. Семирічний хлопчик застрелив шестирічну сусідку. Як повідомили в обласній поліції, трагедія трапилася ввечері у приватному будинку в Бориспільському районі. Діти гралися, коли зайш... знайшов батьківську мисливську рушницю та вистрелив у бік дівчинки. Вона загинула від отриманих травм. Власника зброї затримали. Правоохоронці розслідують обставини трагедії.
Готувала ворожі удари по північних областях України. Служба безпеки викрила тридцятидев'ятирічну російську агентку у Чернігові. Зловмисниця стежила за військовими аеродромами на Київщині. Зокрема, намагалася виявити місця базування бойових гелікоптерів та інші військові об'єкти. У Чернігові зловмисниця коригувала російські удари по місцевих військкоматах. Для цього орендувала квартиру напроти Т Ц К та встановила на підвіконні камеру відеоспостереження із віддаленим доступом для російських спецслужб. Під час затримання зловмисниця намагалася видалити листування з окупантами та позбутися доказів. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ми просимо вас долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для сотої окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль – три з половиною мільйони гривень. Але наші військові, що виборюють перемогу у самому пеклі, дійсно цього потребують, оскільки бойові дії стають все більш запеклими і вимагають максимального матеріального та технічного забезпечення. Тож усі реквізити ви зараз бачите на екрані. Долучіться до збору, адже кожна гривня – це вклад в безпеку та майбутнє. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере прибув до Києва. Про це повідомили в Офісі президента. Посадовця зустрів міністр закордонних справ Андрій Сибіга та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Під час візиту прем'єр-міністр Норвегії планує зустрітися з президентом Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Юлією Свириденко. Крім того, раніше до Києва також прибув з неанонсованим візитом міністр фінансів і віце-канцлер Німеччини Ларс Клінгбайль. Європа буде готова взяти на себе провідну роль у підтримці України навіть у випадку зменшення чи призупинення участі США, заявили європейські політики під час брифінгу у Києві. Водночас вони підкреслили, що стратегічно найкращий варіант – зберігати єдність із Вашингтоном. Спікери наголосили, що Росія прагне розділити Захід. Європейські парламентарі також закликали посилювати підтримку України за рахунок конфіскації заморожених російських активів, розширення санкцій та збільшення військової допомоги.
Серпні, після того, як ми повернулися в Іспанію, як уже...
Us as politicians work very close with our American partners and colleagues on different levels to, to make sure to, to let them kind of sink in that this war is not only about Ukraine.
Тож наше завдання як політиків працювати з нашими американськими колегами та партнерами на різних рівнях для того, щоб вони зрозуміли, що ця війна – це війна не України, це війна не тільки за майбутнє Європи, це війна за майбутнє США.
This is not only about Europe, about future of Europe. This is about future of the United States. And as, as they, they, even if they think that this is far away or this is somebody's health war, no, this war will define the position of the United States in the world for decades to come.
І навіть якщо вони думають, що це десь далеко, або що це чиясь там війна, ні. Ця війна визначатиме майбутнє США.
As simple as that. But
Хороший врожай. Ціни на груші та яблука будуть нижчими, ніж торік, вважають експерти. А ось вибір персиків навпаки менший, а вартість вища. Наш кореспондент відвідав місцевий ринок та дізнався ціни на сезонні фрукти.
Попри нестабільну цьогорічну погоду та побоювання неврожаю, сезонні фрукти заполонили прилавки місцевих ринків і магазинів. Покупці нині активно беруть персики різних сортів та нектарини. За останні тижні ціни на них знизилися, однак люди сподіваються, що впадуть ще більше. Звичайний персик у Білій Церкві нині коштує від вісімдесяти до понад ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Інжирний у середньому двісті гривень, а нектарин варіюється від ста п'ятдесяти до двохсот. Везуть ці фрукти переважно з Одеської області, а також Молдови та Туреччини.
Наш український персик, то він дешевший. Якщо нектарин хороший, качественний, він як була ціна, так і тримається на нього ціна. Наприклад, ось інжирний, є два види, дешевший, дорожчий, є крупний, він дорожче коштує, є меленький, він не такий сочний і дешевше коштує. Персик український, тільки там один-два види, а все за кордоном.
У продажу вже з'явилися ранні яблука та груші, щоправда, поки у невеликих обсягах. Вартість залежить від сорту і продавця. Яблука стартують від двадцяти п'яти гривень і сягають понад п'ятдесяти. Груші у середньому по шістдесят гривень. Також можна натрапити і на сливу, за неї зазвичай просять двадцять п'ять гривень за кіло.
Сливка домашня, да, смачненько.
А ціна змінилася за останні дні?
Ну, трошки, ні.
Поки не падає ціна на сливу.
Поки не падає ціна. Та ось сюди, до серпня, до кінця серпня впаде.
Попри скарги на високі ціни, ринки залишаються жвавими і людей тут не меншає. Фрукти купують переважно у невеликих кількостях, щоб посмакувати свіжими або дати дітям. Для закруток беруть трохи більше.
Я люблю персики, я вже брала, закрутила трішки.
Я вам хочу сказати, що дуже велика ціна, звісно, але я вам, ну як, так як у мене є дача, я знаю, скільки коштує це все, то ціни, ціни, можна сказати, в принципі, дуже високі, ну і в якоїсь степені адекватні. Чому? Тому що зараз і е, всі ті гербіцидами, зараз просто посадив, і щоб воно росло, воно не буде рости. У нас зараз такі кліматичні умови, що треба все обробляти, треба все, воно дуже дороге все.
Експерти зазначають, що ціни у фруктово-ягідному сегменті за останні тижні змінилися в різних напрямках. Подорожчали малина та лохина, кавун почав знижуватися, а диня суттєво подорожчала. Тоді як кісточкові фрукти продовжують дешевшати. Втім, загалом варто розуміти, що ера низьких цін на українські продукти поступово минає.
Ціни на грушу, яблуко, думаю, що будуть нижчі минулого року через те, що все-таки трохи кращий врожай. Він не ідеальний, але трошки кращий.
А от по сливі зараз, ну, ще рано говорити остаточно, який там буде вал, да, але, ну, виглядає, що слива теж буде, ну, нормально по ціні, нічого страшного. Персик, нектарин важче, це культури такі досить примхливі, і плюс втратою півдня його стало менше, тому присутній імпорт, він є, це там Молдова в першу чергу.
Ярослав Гопаца, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
І такими були новини на цей час. Побачимось менш ніж за годину.